Це Power Pack дев'яносто дванадцять дванадцять, двадцятишестигодинний резерв для WiFi роутера та ONU терміналу від UTELS. Спершу під'єднуємо живлення кабелем акумулятора до відповідного роз'єму. Підключаємо два D C кабелі, один для WiFi роутера, інший для ONU терміналу. Підключаємо роздвоєний кабель живлення до акумулятора. Червоний кабель до червоної клеми, а чорний до чорної. Один D C кабель під'єднуємо до роз'єму живлення роутера. Індикація є. Роутер працює. Інший D C кабель підключаємо до роз'єму живлення ONU терміналу. Також з'являється індикація. Обидва пристрої працюють. А щоб живлення було безперебійним, підключаємо комплект резервного живлення до мережі двісті двадцять вольт за допомогою кабелю живлення.